Доброго дня, любі малята! Сьогодні я пропоную вам прочитати казочку. Подивіться, яка у нас велика бібліотека, скільки різних книжок тут є. І курочка ряба, і колосок, і ходить гарбуз по городу, і пан Коцький, дуже багато казочок. А сьогодні я пропоную вам прочитати казку «Колосок». Читаємо. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і з ними півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються й веселяться. А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок, покликав мишенят та й каже: «Треба колосок обмолотити». «Тільки не я», – закричав Круть. «Тільки не я», – закричав Верть. «Добре, – сказав півник, – я обмолочу». Та й узявся до роботи, а мишенята взялися в гилку грати. Скінчив півник молотити, гукнув мишенят. Круть та Верть прибігли й запищали: «Тепер треба зерно до млина нести, борошна змолоти». «А хто понесе?» – спитав півник. Мовчать мишенята. «Добре, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина». Узяв собі на плечі мішок та й пішов, а мишенята тим часом затіяли довгу лозу. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. «Ой, півнику, тепер треба тісто замісити». «Хто ж міситиме?» – спитав півник. «Тільки не я», – запищав Круть. «Тільки не я», – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Певно, мені доведеться». Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі. А як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже й тут. І гукати їх не довелося. Одразу за стіл вмостилися. А півник їм і каже: «Почекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Обмолотив, зерно в борошно змолов, тісто місив, дрова рубав, піч топив». «Усе ти», – ледве почутно пропищали мишенята. «А ви що робили?» Нічого не сказали мишенятам. Стали Круть та Верть вилазити з-за столу, а півник їх, півник їх не затримував. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Ось ми й дочитали з вами казочку «Колосок». Як на вашу думку, чому навчає нас ця казка? Правильно, казка вчить нас не лінуватися, всього домагатися наполегливою працею. Вона вчить нас виділяти час для ігор і час для роботи. Вчить всі справи робити спільно. Вчить справедливості й доброті. Вчить ділитися із товаришем. От як ви гадаєте, правильно вчинив півник, що не поділився зі своїми друзями? Я гадаю, що краще було поділитися та пояснити друзям, що так робити не можна і наступного разу треба працювати разом. А що б зробили ви, якби були півником? Подумайте. Як часто ви допомагаєте комусь, якщо той просить, наприклад, мамі чи татові по хатнім справам? А можете ви інколи поводитися, як мишенята з казки? Я впевнена, що можете байдикувати і гратися, правда? Що ж, я гадаю, вам було дуже цікаво. До наступних зустрічей. Дякую за вашу увагу.